Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні у відео манікюр, який я зліпила практично з того, що було під рукою. А поки знімаю старий матеріал, розповім вам, як так могло статись. Напередодні нашої запланованої зйомки з моделлю я забрала додому улюблену базу, хороший акригель, декілька гель-лаків і найкращий топ. Ну і звісно ж забула цей набір вдома. Зрозуміла це, коли зняла старий матеріал, а перенести зустріч часу немає. Тож працюю з тим, що знайшла в кабінеті. Для початку відсуваю кутикулу, якої практично немає. Фрезою полум'я з червоною насічкою обробляю кутикулу і бокові валики. Наношу кератолітик на кутикулу. Даю час подіяти. Ретельно витираю зайві лусочки і порошинки. Далі пилкою шліфую усю поверхню нігтів. Ретельно протираю від пилу. Ультрабонд не нанесла, бо він залишився вдома, а одразу тонко ґрунтую базою. Ця база мені трішки загуста у роботі, але яку знайшла, тою і користуюся. Просто потрібно довше розмащувати. Просушую в лампі. Наступним етапом декорую красивими блискітками зону біля кутикули.
Просушую в лампі. На цьому етапі потрібно відновити архітектуру, і я знайшла у себе білий акригель. На той момент я не знала, що ідея була не найкращою, адже білий акригель складніший в роботі, і, як виявилося, цей варіант не сподобався моїй моделі. Усе просушила, опилюю пилкою перехід білого та надаю форму нігтя. Протираю від пилу і паралельно думаю, чим перекрити цей дикий перехід. Спочатку спробувала рожевою базою, але білий так просвічується, що кращим виявилось перекрити молочною базою. Просушую в лампі. Так вигляд вже охайніший, але моїй красуні забагато білого, ніби надто яскраво. Тож хромовим сріблом на декількох нігтях відділяю френч. Нігтики без полосок все ж таки тоную ледь рожевим, щоб притупити ось цей білий. Ну і, звісно, тоную нігтьове ложе на нігтях з френчем. Просушую у лампі. Усе перекриваю топом і знову просушую.
Ну і підіб'ємо висновки. Чи найкращий це наш з моделлю манікюр? Мабуть, ні. Чи задоволені ми? Звісно, так. Адже знайшли вихід з ситуації, тому що вихід є завжди. А вам сподобалось наше рішення? Чи краще було перенести цей манікюр? Чекаю на вас в коментарях і дякую, що залишаєтесь зі мною.